Всім привіт, з вами Ріпер, і сьогодні ми повідкриваємо паки на footpack.ru. В смислі не працює. Окей. Тут я вже відкривав паки. І я вам скажу так, окупився нормально. Я думаю, що я за 5К паки. Давайте за монети спочатку всі паки відкриємо за монети, ну це ж демо паки, і нам можна. Демсі. Ну, зараз мала бути реакція. Вусата карточка! Але ні. Бо він нам ніякої користі не принесе, бо це безплатний пак. Що ви хотіли? Давайте далі за монетки. Давід Алаба. Давай. В смысле, там ж не написано. Ленка! В смысле 14К? Ленка! В смысле? Я от щось не розумію, чо Ленка? Лена, Лена, воротарка ця, Лена. Вона коштує 14,5К. Ну ніфіга вона так не коштує. О, це на похожий. На його легендну карту, ну, на його фотографію. На легендарній карточці. І 25К відлетіли, якщо б ми використовували справжні паки. В смислі? Лукас, ну. Я б не сказав, що це погані паки, але вони не окупляються ніфіга. Лукас, я би не відказався від Лукаса в реальному житті, ну як, в реальному житті, в справжніх паках, але в паку так десь за 7500, за 5К. Ну ніяк не за 25. Вау, інформ, і це. Ах, я думав, що це інформ Роналдо на СТ. Але ні, це 36К Жота, майже жопа, але Жота. Оскар, 83 тисячі монет, в смислі? Ви хочете сказати, що якийсь Фабіно, Зенгін і, ну, Васкес дорожчий за Оскара? Ні, якщо ви серйозно, то ну вас нафіг. Відкриваємо ще один, точніше вже останній пак за монети. Це є за 50К з Ібрагімовичем.
І тут нам падає Матюді 45К! В 11К приблизно відбивається цей пак. Адуріц, Густаво, Карвахаля, Газетка? Лавал. Ти хотів сказати левел, да? Лопес, Дієго, не Дієго, пофіг. Джан, Тремулінас і Матюді. Нормальний пак, нормальний. Окупився. Але зараз ми відкриваємо за поінти. За поінти ми відкриваємо найдешевший пак, потім відкриваємо далі, далі, далі. Інсінія. Добре, давайте зараз сліпий пак. Я не буду бачити, що там є. Так. За поінти і йдемо. Так, я закрив очі. Не знаю, що там падає. Фак. Мені ж треба якось, типа, вийти. Окей. Тепер дивимося і... В смислі нічого. Мене киданули, чуваки! Це піпець. Пак не купився ні разу. Абсолютно. Навіть на 10к ми пішли в мінус. Пішли б. Якщо б відкривали його платно. Оп. Я вже думав знову шоу. Але цей майже окупився майже. Мінус 4 пішли. За 700 поінтів і... Аспілікуета. 6400, ну я не знаю. Не знаю, ну я не знаю. Ну, якесь таке воно, ну не очень. Якщо серйозно, то мене ці паки взагалі не радують. Єдине, що мене в тих паках радує, то що вони безплатні. Бо якщо б я за це реально платив, це був би камінь. Просто камінь на моєму гробі і все. Оп. Я думав, що це буде Слімані, але це якийсь Будибусь? Будибусь? Якийсь Будибусь, Сімон з GTA, якийсь чувачок, Леон. Угу. Ясно. Ну, 50к. Ясно, понятно. Давайте зараз сліпий пак.
Так, на задньому фоні класно. За 50к зараз який пак. Ой, забув. Точно. Я нажав там хоч. Ще раз нажму. Ще пару раз нажму. Анданович, Морісон. Юсупов, Жиренчук, Фер, Ернандес, Кастільо, Лерма і він 100% не окупається. Це. Ну, скажу, єдине, що мене радує в цих паках, що вони безплатні. Дякую за перегляд, ставте лайки, ссылка на цей сайт в описі. А якщо хочете повідкривати так, як я, на джойстику, то ссылка на програму. Ось таку програму. Ось таку програму, тут все настроюється. Ось таку програму буде в описі, напевно. Чи не буде в описі. Коротше, програма називається Xfader. Вона допомагає за допомогою джойстика відчувати себе повелителем відстані, бо шнур довше, ніж мишки, і можна тупо розвалитися і кайфувати. Ай, больно було. Коротше, дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всі ссылки потрібні в описі. Всім удачі, всім пока. Ей. Бля. Так. Всім удачі, всім пока.